Знаєте, як О, діти розпаковують щоб розуміти, що там всередині ламають отак? Нам і з яких е комплектуючих угу, це все складається, угу. не те, щоб зараз легше стало, але принаймні воно ну, якось. Ну, якось зрозуміліше. Так, зараз розберемо тему, яка днями наробила галасу в одному з Ютуб-шоу. Співачка Анна Трінчер заявила, що любить дивитися відео, які знімають люди, що живуть дуже бідно. І от, власне, це можливо саме формулювання, але конкретно ось це сколихнуло користувачів у соцмережах. І, звичайно, було дуже багато реакцій в коментарях. От що насправді викликало обурення, ми розібралися. Наші журналісти зібрали всю цю історію докупи. Давайте зараз подивимось. А потім пропонуємо обговорити цю тему. Співачка Анна Трінчер опинилася в епіцентрі чергового скандалу. Мережею розлетівся відеофрагмент з одного ютуб шоу, яке Анна записує зі своїми подругами. Я хочу вам зізнатися. Така категорія контенту. Люди, які дуже погано живуть в дуже поганих умовах, і вони знімають токи, як вони кожен день там ідуть в якесь місце, забирають там залишки їжі, з них готують їсти. Як вони там перебирають в себе в сарай, коротше, їх туполиста вони знімають все від першого обличчя? Що типу, ти наче проживаєш його життя, типу його очима дивлячись ці відео. Користувачі у мережі розділилися. Одні обурені, мовляв, Анна насміхається із людей, які живуть у бідності і показують свої будні, а інші захищають співачку. Вона не насміхається, просто розказує, на що залипала. Що вона такого сказала? Що, бідно живуть? Ну так, є люди, які бідно живуть. Вона нікого не образила. Ті, хто намагається виправдати. Вона сміється з того, що вона така крута багачка дивиться відео тих, хто виживає і як виживає. Це вже дорівнює тому, що вона з них сміється, бо вони не такі, як вона. А я це по-іншому побачила. Вона просто розповідає, що їй подобалось дивитись все. Це не означає, що вона якось засуджує цих людей чи сміється саме з них. Більше восьми восьми мільйона українців живуть за межею бідності. Давайте разом посміємося, так. Перевірити точний контекст слів співачки неможливо, оскільки фрагмент видалили з шоу на YouTube. Проте у повному відео є момент, де дівчата діляться своїми вподобаннями, які ролики найчастіше дивляться у TikTok. Ймовірно, саме тоді співачка і розповіла про те, що полюбляє контент від людей, які мають середній або нижчий середнього рівень життя. І це так цікаво, як він з сама в там готові їсти як спостерігаєш да за і він там якимись справами займається, як він намагається виживати. Вони дуже популярні там ну, дуже. Що саме мала на увазі, анна про які тікток акаунти розповідала? Ми попросили співачку пояснити однак вона коментувати відмовилася. Зазвичай популярний контент у соціальних мережах це про успіх, красивий одяг, естетичні квартири та подорожі. Однак, все частіше популярності набувають блоги звичайного життя без прикрас, і такі відео мають шалену популярність, збираючи сотні тисяч та навіть мільйони переглядів. Ось, наприклад, відео із лайфхаком, щоб кури краще неслися. Один мільйон переглядів. Потрібні яблука і гістки, просто ось так наколоти, і кури будуть пригати по них. І тоді в них буде відкриватися якась там клака, і вони будуть краще нестися. Спочатку повісили низько, а потім ок. А у вас несуться. А це ролик зі сторінки село і Люда про прибирання подвір'я біля хати. 855 тисяч переглядів. Сьогодні ми прийшли на подвір'я до дітей, хочемо трішки їм допомогти. Зібрали в кучу весь металолом, відвеземо, здамо, буде на морозив. Також у топах відео про ремонти сільських хат, які люди роблять своїми руками без великих бюджетів, перетворюючи занедбані приміщення у комфортне житло. Цьому будинку ми вирішили втілити всі свої мрії та експерименти. Наприклад, ми поставили вікна в підлогу в дерев'яному будинку, а ще відреставрували старі відфоси. Анюта Горун зараз розвиває свій блог про сільське життя. Її відео набирають тисячі переглядів: чи копає картоплю, чи годує худобу, усе показує у роликах. Я села сама і завжди я жила в селі. Жодного дня я свого життя не жила в місті, і саме село я не знаю, чомусь воно мене так знаєте надихає. Зранку проснулася, ага, сьогодні дощ. Я вдіваю галоші. Я це все людям транслюю. Люди бачать там оці, знаєте переходи різні фішечки з монтажем. Тут вже проснулася, пішла до свиней, пішла там до своїх курочок, гусочок. Блогерка отримує багато позитивних відгуків. Часто їй пишуть про те, що завдяки її відео згадують свої рідні села, куди вже давно не приїздять. Але звісно, є і хейтерські коментарі. Щось їм так неправильно приготували щось, щось неправильно там свекруху мамою не назвали в сторіс. Там дитина допомагає тобі, щось ти мучиш дитину, того що дитина з тобою картоплі на полі копає. Тобто є свій нюанс. Чому ж такий простий контент стає все більш популярним та збирає мільйонні перегляди? Ми запитали у психологині Олени Шершньової. Люди люблять спостерігати за втіленням своїх страхів. Дивлячись на втілення свого страху, людині здається, що вона бере його під контроль. Всі ми живемо у стані нестабільності, і те, що у людей є страх за матеріальне благополуччя, це природньо. Тому боятися того нормально, але важливо відслідковувати цей свій страх, не знецінювати становище інших, а працювати над своїми страхами. Окрім проживання страху, відео із села про ремонт, прибирання або гумористичного характеру допомагають розслабитися, відділитися від зовнішніх обставин. Головне, за словами експертки, залишатися людиною, плекати в собі емпатію і пам'ятати, що будь-який контент має право на існування. Хтось один залишається, хтось ні. Різний контент є, а, якогось немає, а, хтось розумний, хтось не дуже. А, от. Але тут історія така, а, знаєте, в чому? Якщо ти вже говориш це і ти вже там якийсь блогер, то договорюй вже. Ну що ж, ну, це ж, це ж нормально. От, або от, шкода, про що, що да, Тані Трінчер не, не пояснила. От, в принципі, як би зробив би американський блогер, він теж міг би там ляпнути що завгодно. Да? І в принципі, ну, на це право, ну, це його позиція. Да? От, так поясни. Ти або дограває цю абсолютно е, діву на дорогих автівках, яка отак от дивиться згори і вниз на все, от або тоді слідкуй за тим, що ти говориш, тобто або догравай, або слідкуй. Просто Оце дивно. зараз мережі такий ефект створюють, знаєте, успішного успіху, і ага. насправді дуже велика кількість блогерів є реально рольовими моделями, особливо для підростаючого покоління, але це з іншого боку створює ну таку якусь уявну взагалі реальність, що всі так живуть. І якщо ти не дотягуєш до подібного, то як наче ти не маєш права на існування, або щось в тебе в житті не вдалося. Тобто, ти не мал... настільки успішний. ще маленький момент, просто які б блогери нішу не займали. Вони мають пам'ятати, в якому просторі вони живуть. Звичайно, і в контексті в якому успішний успіх в Україні в 25-му році він трошки не про е... він трошки про один відсоток населення, давайте так відверто. Та ні, якійсь. навіть не про це дивись. Я вважаю, що можна бути успішною людиною. Абсолютно зараз у нас великі компанії, які роблять класні інновації, там ще ж Я можу зараз продовжити дуже довго про успішний успіх. Та як до нього прийти через освіту, через ще щось купа зараз історій. 就是这么。 От, але коли ти транслюєш такі речі, ти маєш розуміти, що ну або до в них все таки, та або вже мовчи. Ну, Мені так дуже говориш. цікаво сподобався коментар психолога. А я от так відрефлексувала і подумала про те, які я дивлюсь, наприклад, ютуб-канали. Ви, до речі, також поділіться, от яким який ви тип контенту дивитесь. Можливо, поділіться якимись сторінками, що цікавого вам подобається. Неважливо, чим ці люди займаються. Але от я розумію, що в нинішніх умовах так Олена Шершньова психологиня сказала, що ну таким чином переглядаючи. Подібні відео з одного боку люди, як наче проживають свої страхи і, начебто, беруть їх під контроль. А я, доприклад, розумію, що я підсіла на ютуб канал, де показують, як люди переїжджають жити в село, саме містяни, найчастіше з Києва, які переїжджають або в область, купують хату в селі, стару мазанку там чи будь-яку, або там, наприклад, на захід країни переїжджають. І Я навпаки для мене це такий антистрес. Мене ці відео просто сповільнюють, бо я дивлюсь, як робляться ремонти, як там з під. Ручних матеріалів люди щось вкладають, і це так красиво, це так круто. Це тому, правда, бачите, кожному своє. Ну поділіться. Ой. Нам буде цікаво з вами на цю тему подискутувати, почути ваші коментарі.